Доброго ранку. Ну що, їдемо до лікаря з грязною головою. Я їду, тому що світла немає.
Щось пікнуло, не знаю що. Це ти знаєш.
Все, Саша сьогодні в нас вдома. Бо давай, пока. Пока, пока. З роботи, кажу, от просись, тому що щоб вона не була сама вдома, тому що ми не знаємо, скільки ми там будемо. В лікарню як ідеш, навіть по записі, ти не знаєш, коли ти туди потрапиш. Тому замерзла. Накинь капюшон на голову.
Та ні, сказати замерзла ні, ну і
Одінь капюшон. І закон подлості. Саша тільки вчора помив машину, і сьогодні погода просто, просто жах.
хрінов.
Тут хтось позасипав чи щебенка, чи то так кажеться. Яма на ямі. <coughs> Зараз нагріється, просто машина холодна ще. А не хотіла одівати шапку. Каже, та не буду. Кажу, ну та правда, з машини перескочиш, там пройти десять метрів і в лікарню попадемо. <coughs> І сюди зараз покажу доктора Айболіта. Ось. Не, більше не поворачується стойка. Ось, мам, сюди нахилися.
Ага.
Привіт.
Привіт, я вас вітаю раннім утром сьогоднішнім, щоб воно вам було радісним і спокійним.
І каже, може, передумаємо. Кажу, ні, я нічого передумувати вже не буду.
Може, кажу, передумаємо, доць. Ну, дуже.
Вже машина закручена, кажу, вже все. Саме головне — це перший візит до лікаря, а потім уже все, що скаже, то й будемо робити.
Так. Ага, ага.
Може, він скаже навіть, що сьогодні хай лягає, а то я їй привезу вещи.
Так.
Ну, я лягати не хочу, тому що я це все перенесла на собі, воно не нужне. Їй наркоз, який робити не будуть, їй обкалюють те місто, де треба вирізати, і все. Можливо, він скаже їй, що треба, ну, як облучення чи що, коротше говоря.
А як те робив, той так він чимсь таким. Тільки торкав, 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 потім.
То, що тобі там робили, це вже все, не треба нічого врачу казати. Я скажу, що Олександр Іванович, тобі просто прижигали, бо в тебе було маленьке воно.
Та де там тіло намистина така була.
А я вам скажу, що я вже в інтернеті дивилася ці... За себе не дивилась, коли в мене таке було, а за це дивилася, що це <clears throat> імунітет ослабліває, і тому таке проходить. У мене то все нормально було, потім, коли мені от операцію зробили, це вже, будемо казати, так, десь двадцять років назад, а сімнадцять точно. У мене ото появилося тут на цьому.
Ну і плюс іще саме це, це старість. Блін, уже даже стекло, на стекло набризкала ця мряка. М. А Саня каже, ну та і що, ще раз помий. Кажу, Саня, та мені так шкода, що ти роботу зробив і, і, і як кажуть, напрасно. Все, їдемо. Ти ж тут лежала в больниці, Юліанович тут лежав в больниці. Пошли, пошли, пошли. Трошки швидше. Знаєте, що мама сказала, що то не я родилася в тому домі, а родився Юра. Я перепутала грішне справі. Де вона каже, я чула, як ти казала, то ні, там родився Юра. Ось бач, який новий дом почали, ну це ж нове відділення. І війна почалася, все, і все за, за... Це президентське будівництво було.
А це ж теж забула я яке відділення було теж це.
Тут же нема ліфта, це на другий етаж треба йти нам, мам. Ідем. Тримайся тут по ступенькам, давай. Хоп, хоп, хоп. Все, ми прийшли, сидимо тут, дивіться, скільки вже пів дев'ятого, скільки там народу, ну ми вдруге, а?
У мене є розчоска. Розчесатися. Розчоска є в мене є розчоска.
Та ти і так красива, нашу. Ти що, свататься прийшла?
Так, ну, буду ж.
Ну так люди ж розуміють, що на вулиці осінь. Що ти капюшон одягала?
Та ну і що, а може її.
Каже, може розчесатися.
Да, ну і Обов'язково треба.
Докладаю, я вже вдома. Ну що, лікар, звичайно, не дуже гарне таке враження, такий він грубий. І розмовляє так, неначе ми вже повинні знати весь медицинський термін і всі медицинські наші заклади Кременчука. Значить, дивіться, що мамі дали направлення, треба зробити. Да, це базілома ця, і її е, тільки треба, мабуть, вирізати буде, але він там почав, це може таке глибоке, будь ще й пластику треба буде робити, я його слухаю. Кажу, яку пластику? Яку пластику вирізати, зашити, хай краще буде углублення. Тут же хрящ, тут же хрящ, що там казати. Коротше, дає направлення. Я кажу, оце вам для частної, а оце для е, безкоштовної державної. Кажу, а де частна знаходиться? Я не знаю. Я кажу, так вибачте, ви ж працюєте, куди ж я, де ж я буду? Е, ну, загугліть і узнайте де, ладно. А е, державна це дев'ятсот п'ятого року, де я була, де я е, за відділення Єлена Івановна, яка мені сказала цю хворобу. Коротше, написали нам направлення, поїхали ми швиденько в той дев'ятсот п'ятого года, але на сьогодні вже там не було. Зараз пів дванадцятого, ми вже вдома, я вже в магазин заскочила. То ми взяли направлення, завтра на дев'ять часов поїдемо, зробимо там якесь, через, воно якось називається, через якусь там лупу, дивляться на цю штуку і зроблять їй заключення. З цим заключенням я поїду до нього, домовлюсь, кажу, я хочу з вами дружити. <laughs> Він на мене так дивиться, молодий, ну, може сорок два, може сорок три. Такий татуїрований весь, за відділення і дуже гарний хірург.
Коротше, я кажу, мені треба, щоб вона тут не лежала в лікарні. Що ви зробили? Він каже, все, робіть оцю штучку, приходите, я подивлюся і далі будемо розмовляти. Ну, я розумію, що він не може без цієї штучки, просто нічого, але якби мені сказали раніше, за- я думала, що тут вони зроблять якийсь соскоб і тут же зроблять аналіз, коли ні. І, коротше говоря, ми вистояли очереді, люди добрі, це до завідділення було е, десять людей. То ми потрапили, а отам остальні, боже, скільки там народа. Ой, Боже, ми думаємо, що ніхто не хворіє. Хворіють люди, хворіють. Так що, е, як кажуть, лёд тронувся, господа. Я навіть сьогодні ходила оце з такою головою, з таким волоссям, тому що не було світла. Сьогодні помию, щоб на завтра була чиста головочка, тільки за- зараз вимкнули світло знову. І завтра поїдемо. Мама моя взагалі сапоги не застягувала, каже, така модна. Оділа Надіни штани, у тієї красиво, кофточку, така мод, моднява бабушка. В капюшоні, каже, я шапку не буду одівати, чалму. Ну і, коротше говоря, от такі діли. Так що все одно будемо вирізати, а те, що там розказують, ой, це він намікає, що там уже глибоко, кістки не буде, що там пол лица виріжуть. Так якщо пол лица вирізати, то хай лучше воно буде так. Ой, ви знаєте, ви досидите, що вас глаз закриє. Вона з- оце в неї вже та років п'ятнадцять. Років п'ятнадцять. І воно б сиділо на місці, якби вона не ви- в неї воно чешеться. Якби вона не видумала то йодом, содою, то Галя, то, то ні, ну Галя, це я так кажу, е, то Валя, то Оля, то Света, то ще хтось сказав мать, і вона все маже, все маже. Кажу, мам, чешеться, можна потерпіти. Це не то, що болить така ж, не знаю, що яка боль. Ну, коротше, вам бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого. Все, вже будемо робити до кінця. Що буде завтра, потім розкажу. Так що І С лікуємо.